Якщо ви хотіли б розкрити таємниці Всесвіту самостійно, вам просто потрібно було б ставити правильні запитання, поки Всесвіт не відповість так, щоб ви зрозуміли. Уявіть, що ви могли б зазирнути крізь повсякденні предмети, щоб побачити, з чого вони насправді складаються. Якщо ви уважно подивитеся на підлокітник стільця, ви виявите, що він складається з атомів. Збільште масштаб ще більше, і ви виявите, що ці атоми містять субатомні частинки – протони, нейтрони та електрони. Заглибтеся ще більше, і ви побачите, що протони та нейтрони складаються з кварків. Ці шари представляють, як фізики розуміють Всесвіт, розбиваючи все на менші частини. Це метод, який називається редукціонізмом, науковий підхід, що розбиває складні системи або явища на їхні простіші, більш фундаментальні частини, щоб краще зрозуміти, як вони працюють. Ідея полягає в тому, що, вивчаючи ці базові компоненти та їх взаємодії, можна пояснити поведінку та властивості всієї системи. Замість того, щоб зосереджуватися на дрібних деталях, чому б нам не поглянути ширше? Роблячи це, ми можемо усвідомити, що все, включаючи простір і час, виникає з єдиного цілого. Хоча це може звучати як філософія або містицизм, насправді це базується на застосуванні квантової механіки до всього Всесвіту. Це показує, що Всесвіт не складається з окремих частин, а є єдиною квантовою сутністю. Це може звучати трохи неправдоподібно, але послухайте мене. Більшість з нас тут вже знає, що таке квантова механіка, але для тих, хто не знає, дозвольте мені навести просту аналогію, щоб ви зрозуміли. Уявіть, що ви в кімнаті з вимикачем світла. У повсякденному світі цей вимикач або увімкнений, або вимкнений, так само як лампочка, або світиться, або ні. Але в квантовому світі це так, ніби вимикач може бути і увімкненим, і вимкненим одночасно, поки ви насправді не подивитеся на нього. Це як світло в дивному стані, ніби трохи увімкнене і трохи вимкнене. Поки ви не натиснете на вимикач або не перевірите його. Ця дивна поведінка і є суттю квантової механіки. Речі можуть існувати в декількох станах одночасно, і вони обирають стан лише тоді, коли ми їх спостерігаємо. Це як ніби Всесвіт грає в гру ймовірностей, поки ми не змусимо його розкрити свої карти. Тепер ви можете подумати, як це стосується реального світу. Ну, квантова механіка – це не просто якась абстрактна ідея. Це основа того, як все навколо нас працює. Від найменших частинок до всього Всесвіту. У повсякденному світі ми не помічаємо цих дивних квантових ефектів, тому що вони здебільшого відбуваються на неймовірно малих масштабах, наприклад, всередині атомів. Але ці малі масштаби складають все, що ми бачимо, торкаємося і з чим взаємодіємо.
Телефон у вашій руці, стілець, на якому ви сидите, навіть клітини у вашому тілі – всі вони працюють за цими квантовими правилами. Коли ви дивитеся навколо, ви бачите тверді об'єкти в певних положеннях, але на квантовому рівні частинки постійно змінюються, існують у кількох місцях одночасно і лише фіксуються в одному стані, коли їх вимірюють або спостерігають. Ось чому квантова механіка настільки вражає розум. Вона кидає виклик нашим звичним уявленням про реальність, показуючи нам, що на найглибшому рівні Всесвіт набагато дивніший і більш пов'язаний, ніж ми могли б подумати. Отже, хоча ви можете не бачити квантових ефектів у своєму повсякденному житті, дума, вони існують. Вони формують все навколо вас способами, які є як тонкими, так і глибокими. І розуміння цих принципів дає нам уявлення про справжню природу реальності, де правила не такі прості, як здаються. Протягом майже століття фізики намагаються розкрити найосновніші будівельні блоки реальності, часто описуючи системи, не повністю розуміючи, що відбувається в них. Візьмемо, наприклад, 1930-ті роки, коли Енріко Фермі зрозумів, як нейтрон розпадається на протон і випускає електрон, процес, відомий як бета-розпад. Розуміння Фермі базувалося виключно на електронах, протонах і нейтронах, які брали участь у процесі. Лише через десятиліття з відкриттям бозонів W і Z вчені усвідомили, що існує глибший, більш складний шар взаємодій, що відбувається на ще меншому масштабі. З точки зору сьогодення, опис Фермі служить класичним прикладом ефективної теорії поля, ЕТП. Це математична структура, яка дозволяє нам розбивати реальність на різні масштабні рівні та вивчати кожен окремо. Це як набір російських матрьошок. Ви можете зрозуміти зовнішню ляльку, не знаючи, що всередині. Аналогічно, у фізиці ми можемо осягнути певні явища, не повністю розуміючи глибші шари, які можуть бути приховані всередині. По суті, ЕТП дозволяють нам розуміти та працювати з частинами Всесвіту на різних масштабах, різних розмірах і енергіях, не потребуючи розуміння повної картини одразу. Як каже фізик Кліф Берджес, все є ЕТП. Всесвіт функціонує на різних масштабах, і кожен масштаб відповідає різному рівню енергії. Найбільші масштаби, такі як галактики та спостережуваний Всесвіт, пов'язані з найнижчими енергіями. Цими космічними структурами в основному керує гравітація, яка є найслабшою з чотирьох фундаментальних сил. Енергія, пов'язана з цими масштабами, відносно низька, оскільки взаємодії між об'єктами домінують довготривалі гравітаційні сили. Навпаки, найменші компоненти реальності, такі як субатомні частинки, пов'язані з найвищими енергіями.
На цьому рівні ми спостерігаємо значне збільшення енергії. Тут домінує електромагнітна сила, яка керує взаємодіями між електронами та атомними ядрами. Енергії, пов'язані з явищами на цьому масштабі, є найвищими, які ми можемо спостерігати або створювати в прискорювачах частинок. Цей обернений зв'язок між масштабом і енергією є важливим аспектом нашого розуміння Всесвіту. Наприклад, коли Фермі описував, як нейтрон розпадається на протон і електрон, у Фермі не було потужних інструментів, таких як Великий адронний колайдер, які ми маємо сьогодні. Тому він не міг виявити реальність меншого масштабу частинок, таких як W бозон, який опосередковує цю взаємодію. Його опис був ефективним для його часу, але був наближенням до більш фундаментальної теорії. Сьогодні ми розуміємо, що стандартна модель фізики частинок, наша найкраща теорія, яка описує основні будівельні блоки матерії, сама по собі є ефективною теорією поля. Вона успішно пояснює багато аспектів фізики частинок, але не включає гравітацію, загадкову темну матерію або повністю не враховує особливі маси нейтрино. Це усвідомлення показує нам, що стандартна модель, як і попередня робота Фермі, є лише частиною більшої картини. Незважаючи на те, наскільки корисними є ефективні теорії поля, вони іноді можуть затінювати глибше розуміння Всесвіту. Наприклад, коли фізики намагаються обчислити масу частинок, таких як бозон Хіггса, використовуючи стандартну модель, вони стикаються з так званою проблемою тонкого налаштування. У квантовій механіці частинки можуть короткочасно перетворюватися на короткоживучі віртуальні частинки, перш ніж повернутися до свого початкового стану. Ці віртуальні частинки вносять свій вклад у масу частинки, але обчислення цього внеску залежить від енергетичних масштабів, з якими ми працюємо. Проблема виникає тому, що, згідно з теорією, маса бозона Хіггса повинна бути набагато більшою, ніж те, що ми фактично спостерігаємо. Ця невідповідність настільки ж малоймовірна, як ідеальне балансування олівця на його кінчику, що відоме як тонке налаштування. Щоб вирішити ці загадки, фізики запропонували різні теорії, такі як суперсиметрія або існування додаткових вимірів. Ці ідеї припускають, що нові частинки або виміри можуть бути відповідальними за врівноваження квантових флуктуацій, які впливають на маси частинок. Однак експерименти на Великому адронному колайдері ще не знайшли доказів, що підтримують ці теорії, що призводить до того, що деякі описують як кризу в фізиці частинок. Це спонукало деяких фізиків досліджувати більш радикальні підходи. Замість того, щоб розглядати різні масштаби Всесвіту, такі як найменші частинки та найбільші космічні структури, як незалежні, вони починають трактувати їх як взаємопов'язані. Ідея, що Всесвіт можна зрозуміти через його найменші компоненти, де кожна крихітна частина відображає ціле, створює відчуття узгодженості на різних рівнях спостереження.
Ця перспектива припускає, що, досліджуючи фундаментальні елементи Всесвіту, ми можемо виявити закономірності та зв'язки, які об'єднують найменші деталі з більшою структурою. Цей підхід кидає виклик традиційній ідеї зведення всього до все менших і менших частин для розуміння Всесвіту. Натомість він припускає, що ці частини можуть впливати одна на одну способами, які ми ще не повністю розуміємо. Ми поговоримо про це пізніше у відео. Щоб проілюструвати це, подумайте про веселку. Видимі кольори представляють частину електромагнітного спектра, яку ми можемо бачити. За межами фіолетового кінця знаходиться ультрафіолетова УФ область, пов'язана з вищими енергіями та меншими масштабами, такими як ті, де може вступати в гру квантова гравітація. На іншому кінці, за червоним знаходиться інфрачервона ІЧ область, пов'язана з більшими масштабами та нижчими енергіями, такими як ті, що асоціюються з величезними відстанями у Всесвіті. Кожен колір у веселці є унікальним, але всі вони плавно зливаються в один безперервний спектр, ілюструючи єдність і цілісність світла. Подібним чином, різні масштаби Всесвіту, від найменших частинок до величезних космічних структур, є взаємопов'язаними частинами єдиного цілого. Так само як кольори веселки є проявами одного і того ж основного явища світла, різні компоненти Всесвіту відображають глибшу взаємопов'язану реальність, що натякає на цілісне розуміння космосу. Фізики давно вважали, що стандартна модель руйнується на планківському масштабі, але недавні дослідження припускають, що може існувати також нижня межа, де гравітація починає домінувати на дуже великих відстанях або при низьких енергіях, натякаючи на зв'язок між цими надзвичайно різними масштабами, явище, відоме як змішування УФ і ЧІ, ситуація, коли високі енергії, ультрафіолетові, та низькі енергії, інфрачервоні ефекти, стають несподівано взаємопов'язаними. Це кидає виклик традиційному розділенню між цими енергетичними масштабами. Ця ідея змішування УФ і ЧІ припускає, що найменші та найбільші масштаби Всесвіту можуть бути не незалежними один від одного, а навпаки, глибоко пов'язаними. Деякі теоретики навіть пропонують, що квантова заплутаність, де частинки пов'язані таким чином, що стан однієї негайно впливає на стан іншої, незалежно від відстані, може бути ключем до розуміння цього зв'язку. Якщо це правда, це може означати, що те, що відбувається на найменших масштабах Всесвіту, може впливати на найбільші, і навпаки. Це повертає нас до ідеї Всесвіту як єдиного квантового об'єкта. На найфундаментальнішому рівні ідея, що Всесвіт є єдиним квантовим об'єктом, кидає виклик нашому традиційному розумінню реальності. Ця перспектива виникає з принципів квантової механіки, де розрізнення між окремими об'єктами, частинками і навіть силами починає розмиватися.
Коли ми розглядаємо Всесвіт у його цілісності, ми стикаємося з глибоко взаємопов'язаною, цілісною реальністю, яка суперечить класичним інтуїціям. Одним з наріжних каменів квантової механіки, що підтримує цю ідею, є квантова заплутаність. Коли дві або більше частинки стають заплутаними, їхні властивості стають настільки глибоко пов'язаними, що стан однієї частинки миттєво впливає на стан іншої, незалежно від відстані між ними. Це явище свідчить про те, що розділення між об'єктами не є таким чітким, як це здається в нашому повсякденному досвіді. Альберт Ейнштейн відомо назвав це моторошною дією на відстані. Якщо квантова заплутаність може з'єднувати частинки на величезних відстанях, вона може також пов'язувати різні енергетичні масштаби, від планківського масштабу до космічного. Це означало б, що Всесвіт не складається з незалежних частин, а є єдиною, неподільною сутністю. Як сказав піонер квантової фізики Девід Бом, Всесвіт можна розглядати як єдину неподільну одиницю з усім, що існує, закодованим у універсальній хвильовій функції, математичному описі єдиного заплутаного стану. Ця перспектива кидає виклик традиційному розумінню космосу. Вона припускає, що замість того, щоб зосереджуватися на все менших і менших частинах для розуміння реальності, нам потрібно розглядати Всесвіт як ціле, де кожна частина впливає на кожну іншу частину. Цей цілісний погляд може революціонізувати наше розуміння фундаментальної фізики і наблизити нас до більш повної картини того, як влаштований Всесвіт. У цьому погляді Всесвіт не є зібранням ізольованих частин, а єдиною об'єднаною системою, де все взаємопов'язане. Кожна частина Всесвіту, від найменшої субатомної частинки до найбільшої галактики, є частиною цього взаємопов'язаного цілого. Ця заплутана мережа формує тканину реальності, зв'язуючи космос разом у способи, які виходять за межі нашого звичайного розуміння. У класичній фізиці ми проводимо чіткі лінії між об'єктами та силами. Ми говоримо про простір як про величезну порожню сцену, на якій матерія та енергія виконують свій танець. Час розглядається як лінійний прогрес, що рухається вперед від минулого до майбутнього. Але коли ми розглядаємо Всесвіт як єдиний квантовий об'єкт, ці відмінності починають розмиватися. Сам простір і час стають виникаючими властивостями, а не фундаментальними аспектами реальності, але результатами основного квантового стану Всесвіту. У цьому погляді простір і час подібні до поверхні океану. Те, що ми бачимо і відчуваємо в нашому повсякденному житті, це лише хвилі на поверхні, тоді як глибша реальність лежить під нею.
Уявіть собі хвилю на океані. Для спостерігача на березі хвиля виглядає як окремий, рухомий об'єкт з чітким початком і кінцем, але ми знаємо, що хвиля не є окремою сутністю. Це просто прояв руху молекул води в межах океану. Подібно до цього, об'єкти та події, які ми спостерігаємо у Всесвіті, схожі на хвилі на поверхні глибшого квантового моря. Вони не є ізольованими сутностями, а виразами підлягаючого квантового поля, яке з'єднує все. Тепер, так само як хвиля на океані є виразом води під нею, квантова механіка вводить нас до іншого типу хвилі, яка не складається з води чи будь-якої фізичної субстанції, а з ймовірностей і потенційних результатів. Саме тут вступає в гру концепція хвильової функції. У квантовій механіці хвильова функція є математичною функцією, яка описує ймовірності різних можливих станів квантової системи. Коли ми розширюємо цю концепцію на Всесвіт у цілому, ми приходимо до ідеї хвильової функції Всесвіту. Ця хвильова функція не просто описує окрему частинку чи систему, вона охоплює сукупність усіх можливих станів Всесвіту. У цьому погляді Всесвіт схожий на суміш усіх можливих результатів, де кожен потенційний стан існує одночасно, поки його не спостерігають або не вимірюють. Ця ідея приводить нас до потужного висновку: увесь Всесвіт є єдиною квантовою сутністю, де всі можливості пов'язані та залежать одна від одної. Сприйняття Всесвіту як одного квантового об'єкта змінює наше уявлення про реальність. Це припускає, що розділення, які ми бачимо, є лише ілюзією, корисною для повсякденного життя, але все ж таки ілюзією. На найглибшому рівні немає справжнього поділу, немає окремих об'єктів або подій. Все є частиною одного безперервного взаємопов'язаного цілого. Цю ідею додатково підтримує концепція нелокальності в квантовій механіці. Концепція нелокальності в квантовій механіці ще більше підкріплює ідею Всесвіту як єдиного квантового об'єкта. Нелокальність стосується явища, коли події, що відбуваються в одному місці, можуть миттєво впливати на події в іншому місці, без будь-якого очевидного зв'язку через простір. Це кидає виклик нашому класичному уявленню про локальність, де об'єкти та події впливають лише на своє безпосереднє оточення. Якщо нелокальність застосовується універсально, то весь космос взаємопов'язаний таким чином, що перевершує межі простору і часу. Кожна точка у Всесвіті потенційно пов'язана з кожною іншою точкою не через звичну тканину простору, а через глибшу квантову реальність. Це припускає, що сам простір може бути виникаючою властивістю цього підлягаючого квантового заплутування, а не фундаментальним аспектом реальності.
Нелокальність – це не просто теоретична цікавість. Вона була експериментально підтверджена в численних дослідженнях. Той факт, що частинки можуть бути заплутаними і впливати одна на одну миттєво на великих відстанях, свідчить про те, що Всесвіт не складається з ізольованих, незалежних частин, а натомість є єдиною взаємопов'язаною квантовою системою. Це означає, що Всесвіт не діє згідно з класичними детерміністичними законами, як ми колись думали, а натомість слідує глибшій, нелокальній квантовій логіці. Заглиблюючись у концепцію ще далі, деякі інтерпретації квантової механіки пропонують зв'язок між Всесвітом і свідомістю. Ідея полягає в тому, що акт спостереження або вимірювання є тим, що викликає колапс хвильової функції, вибираючи один результат з суперпозиції можливостей. Якщо Всесвіт є єдиним квантовим об'єктом, то сама свідомість може бути переплетена з квантовим станом Всесвіту, але квантовий погляд йде ще далі. У цій тканині кожна частина Всесвіту знає про кожну іншу частину. Це не свідомість у людському сенсі, а свого роду квантова обізнаність, де стан однієї частини Всесвіту тісно пов'язаний зі станом іншої. Це є сутністю заплутаності в універсальному масштабі. Це означає, що Всесвіт поводиться як єдине ціле, з частинами, які впливають одна на одну способами, що перевершують обмеження простору і часу. Всесвіт як єдиний квантовий об'єкт може бути настільки ж продуктом свідомості, наскільки свідомість є продуктом Всесвіту. Ця ідея є спекулятивною, але вона відкриває нові шляхи для розуміння взаємозв'язку між розумом, матерією та космосом. Ця ідея спирається на концепцію панпсихізму, віру в те, що свідомість є фундаментальним аспектом усієї матерії, і що навіть найпростіші частинки мають елементарну форму усвідомлення. Хоча ця ідея є вкрай спекулятивною і залишається на периферії наукової думки, вона кидає виклик традиційному розділенню між розумом і матерією, припускаючи, що свідомість не обмежується біологічними організмами, а є фундаментальною особливістю самого Всесвіту. З цієї точки зору, Всесвіт не є холодною, безжиттєвою машиною, а динамічною, самоорганізуючою системою, яка еволюціонує і адаптується у відповідь на свої внутрішні квантові взаємодії. Ця перспектива узгоджується з деякими інтерпретаціями квантової механіки, які припускають, що акт спостереження відіграє вирішальну роль у формуванні реальності. Якщо Всесвіт є живою, свідомою системою, то розрізнення між спостерігачем і спостережуваним втрачає сенс, оскільки обидва є частинами одного і того ж квантового процесу.
Спираючись на цю перспективу, якщо майбутні експерименти підтвердять ідеї змішування УФ і Ч та роль квантового заплутування у з'єднанні різних масштабів, це фундаментально змінить наше уявлення про Всесвіт. Ми побачимо, що Всесвіт у своїй цілісності не є просто зібранням окремих об'єктів і сил, а є єдиною, взаємопов'язаною квантовою сутністю. Це розуміння не лише допоможе нам вирішити деякі з найбільших загадок фізики, такі як природа темної енергії та маса нейтрино, але й запропонує новий спосіб мислення про космос, який розглядає Всесвіт як єдине ціле, де кожна частина тісно пов'язана з кожною іншою частиною. Все, про що ми говорили в цьому відео, може здатися трохи дивним, але це тому, що ми розширюємо межі того, що знаємо, і того, що думаємо, що знаємо про Всесвіт. Це не лише про дивакувату квантову механіку чи абстрактні теорії, це про виклик нашим найфундаментальнішим припущенням. А що, як розділення, які ми бачимо між об'єктами, силами і навіть самими собою, є лише ілюзіями? А що як на найглибшому рівні все пов'язано способами, які кидають виклик нашому звичному розумінню? Всесвіт як єдина квантова сутність може звучати дивно, але це може бути ключем до розкриття деяких з найбільших таємниць науки. І, можливо, що ще важливіше, це запрошує нас побачити реальність у новому світлі, де все є частиною єдиного цілого, тісно пов'язаного і постійно впливаючого одне на одного способами, які є як глибокими, так і прекрасними. Отже, хоча це може здаватися трохи віддаленим, ця перспектива може просто наблизити нас до істини про наше місце у космосі. Дякую за перегляд. Перегляньте це відео, де ми також обговорюємо квантову механіку, і я побачу вас там.